Вітаю! Протягом цього заняття говоритимемо про творчість Лесі Українки й Ольги Кобилянської. Творчість ця, що найперше модерністська, пов'язана з таким явищем, як неоромантизм. Неоромантизм – це стильова хвиля модернізму, що виникла в українській літературі на початку ХХ століття. Леся Українка називала цю художню систему новоромантизмом. Якщо конфлікт мрії та дійсності в романтизмі, як правило, трагічний, він закінчується смертю чи втечею героя від реальності, то неоромантизм прагнув подолати протистояння мрії та дійсності, завдяки могутній силі волі зробити бажане дійсним, не опускаючи цього бажаного до примітивного рівня. Саме тому в літературі з'являються сильні герої, що не уподібнюються натовпу, а змінюють цей натовп, намагаються підтягнути його до свого рівня. Пригадаймо, що ми знаємо про Лесю Українку. Справжнє ім'я письменниці Лариса Петрівна Косач. Народилася вона в Звягелі в сім'ї Олени Пчілки Ольги Драгоманової, письменниці, рідної сестри громадського діяча Михайла Драгоманова і Петра Косача. Варто зауважити, що Леся Українка зростала в особливому родинному духовному просторі, основу якого становив морально-етичний кодекс української шляхти. Для Косачів Драгоманових, шляхетського роду, який жив у час, коли вже не було гетьманів, а поняття нації охоплювало всі суспільні верстви, надзвичайно важливим стає поняття служіння своїй нації. Це був усвідомлений вибір – усі сили покласти на те, щоб в умовах бездержавності виконувати свій громадянський обов'язок. Тож не дивно, що Лариса Петрівна Косач стала Лесею Українкою. Крім того, варто наголосити на стоїцизмі, тобто життєвій стійкості поетеси. Від народження не дуже сильна фізично, у 10 років вона застудилася і захворіла. Відтоді почалася її боротьба з туберкульозом кісток тривалістю в життя. Проте складні життєві випробування не лише не зламали її, а навпаки, загартували і подарували нашій літературі дивовижний приклад цілісної, сильної духом особистості. Надзвичайно яскраво риси неоромантизму реалізувалися в поезії Лесі Українки «Contra spem spero» зі збірки «На крилах пісень». У перекладі з латини назва твору означає «без надії сподіваюся». За жанром це ліричний вірш, вірш-роздум, медитація. Різновид лірики таким чином філософська. Поезія збудована на антитезах, причому художні протиставлення звучать як крилаті афористичні вислови. Їх виразність досягається за допомогою метафоричної образності, яка посилює емоційність звучання твору. Наприклад, «Геть те думи ви хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні».
Імпульсом до створення вірша стало загострення в авторки хвороби, проте подолання особистої недуги переросло в утвердження героїчної особистості, яка готова всі зусилля віддати боротьбі проти кривди в найширшому соціальному та національно-визвольному аспектах. Леся Українка утверджувала незламність духу людини і оптимістичним мотивом, і всіма художніми засобами, і експресивним художнім звучанням, коли категоричне «ні» на початку твору змінилося ще рішучішим «так» в останній строфі. Провідним мотивом поезії, отже, є заперечення тужливих настроїв проти природних молодості, оптимізм людини за будь-яких життєвих ситуацій. Увиразнюють цю центральну думку основні образи, серед яких виокремлюється образ Сізіфа, персонажа античної міфології, якого боги прирекли викочувати на високу гору камінь, що, досягши вершини, кожного разу скочувався вниз. Фразеологізм «Сізіфова праця» означає марний труд. У Лесі Українки: «Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагусю страшную, буду пісню веселу співать». Проте, стверджує поетка, будь-яка праця не є марною, якщо вона осяяна вищою метою. Так у вірш вводиться біблійний образ провідної зорі. Все шукатиму зірку провідну, ясновладарку темних ночей. Усі художні засоби, епітети, наприклад, хмари осінні, весна золота, молоді літа, думи сумні, риторичні звертання й оклики, геть те думи ви хмари осінні, геть думи сумні, оксиморон, без надії сподіватися. Усі вони працюють на утвердження провідної думки вірша, життєвого оптимізму і стійкості у випробуваннях. Справжньою перлиною творчості Лесі Українки є драма-феєрія «Лісова пісня». Драма-феєрія – це один із жанрових різновидів драми, для якого властивий фантастично-казковий сюжет. Дія феєрії вирізняється використанням сценічних ефектів і трюків задля досягнення максимально переконливого, життєподібного враження чуда. Виник цей жанр в Італії у 17 столітті. Пізніше, у 18-19 століттях, жанр феєрії був активно задіяний у європейському театральному, оперному мистецтві та балеті. У Лесі Українки це проблемно-філософська драматична поема. Варто зауважити, що генієві поетки найбільш відповідала драматургійна форма побудови літературного твору. За влучним висловом Юрія Шевельова, Леся Українка починається там, де говорить пристрасть мислі. У чорновому варіанті «Лісова пісня» була написана улітку 1911 року в Кутаїсі протягом 10-12 днів. А в листі до матері поетка писала: «Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними. А то ще я й здавна тую мавку в умі держала, ще аж із того часу, як ти в Жабокричі мені щось про мавок розказувала. Видно, вже треба було мені її колись написати. Зачарував мене сей образ на весь вік».
Композиційно твір складається з прологу й трьох дій, кожна з яких починається пейзажем відповідної пори року. У пролозі читач опиняється в старому лісі на Волині на початку весни. З лісу вибігає той, що греблі рве. Він перемовляється з потерчатами та русалкою, яка нагадує йому про своє кохання і дорікає зрадою. Водяник сварить русалку, що вона водиться з облудливим чужинцем. Під час першої дії ми зустрічаємося з дядьком Левом і його небожем Лукашем, які в цій місцевості збираються будувати хату. Дядько Лев розповідає хлопцеві, що треба уважно ставитися до лісових мешканців. Лукаш робить з очерету сопілку, на голос якої приходить мавка, що перед тим розмовляла з лісовиком. Коли Лукаш збирається ножем надрізати березу, мавка зупиняє його і просить не кривдити своєї сестриці. Дівчина подобається Лукашеві, і він розповідає, що люди паруються між собою, коли кохають. Герої таким чином закохуються одне в одного. Друга дія – це пізнє літо. Мати докоряє Лукашеві, що він усе грає, а робота стоїть. Коли на подвір'ї з'являється мавка, Лукаш пояснює їй, що матері потрібна невістка, яка б працювала на полі й у хаті. Мавка силується зрозуміти всі ці закони своїм закоханим серцем, але такі дрібні турботи чужі їй, вона живе всесвітньою красою. Мати Лукаша дає мавці серпа і наказує жати, проте мавці не вдається цього зробити, бо з жита виринає русалка польова і благає сестрицю не губити її красу. Мавка, щоб хоч якось виправдати себе перед матір'ю Лукаша, ріже собі руку серпом. До обійстя приходить вдова Килина. Вона бере у мавки серп і починає жати. З Лукашем вона жартує, а потім іде до хати. Мати ласкаво приймає її. Лукаш проводжатиме Килину до села. Мавка потерпає, та русалка заспокоює її, але застерігає від кохання, яке може занапастити вільну душу. Попереджає мавку і лісовик, він просить її згадати про свою волю, красу природи, звільнитися від пут людського кохання. Мавка збирається знову стати лісовою царівною. Вона вдягається у багряницю, срібний серпанок. До неї починає залицятися перелесник. Вони починають танцювати, але з'являється марище, яке хоче забрати мавку. Вона кричить, що ще жива. Лукаш поводиться з мавкою грубо і кричить матері, що хоче заслати старостів до Килини. З горя мавка йде до марища. Третя дія починається картиною хмарної осінньої ночі. Біля Лукашевої хати бовваніє постать мавки. З лісу виходить лісовик і дивується, що мавка тут, а не в того, що в скалі сидить. Мавка пояснює, що саме лісовик її і визволив, перетворивши Лукаша на вовка. Почувши вовче виття, яке доходило до кам'яної печери, мавка прокинулась і силою чарівних слів урятувала Лукаша, повернувши йому людську подобу. Тим часом мати Лукаша докоряє Килині, що та довго спить і погана господиня. Килина ж, вибігши по воду, помічає постать мавки і запитує, чого та прийшла. Мавка відповідає: «Стою та дивлюся, які ви щасливі».
Килина говорить: а щоб ти стояла у чуді та в диві, мавка раптом перетворюється на вербу, із якої хлопчик Килини вирізує сопілку. Сопілка промовляє голосом мавки: як солодко грає, як глибоко крає, розтинає мені груди, серденько виймає. Килина хоче зрубати вербу, просить про це Лукаша, але перелесник рятує, деревину огорнувши полум'ям. Вогонь, досягнувши верховіття, перекинувся на хату. Мати й Килина виносять із хати добро разом із злиднями. Килина просить Лукаша покинути ліс і повернутися в село. Лукаш не погоджується. А Килина йде геть. Раптом з-за берези виходить легка прозора постать мавки і схиляється над Лукашем. Мавка ні в чому не звинувачує його. Лукаш починає грати, тьмяний зимовий день змінюється на ясну весняну ніч, мавка спалахує давньою красою в зорянім вінці, Лукаш кидається до неї, білий цвіт огортає закохану пару, переходить у заметіль. Коли ж завірюха вщухла, стає видно Лукаша, що сидить сам, прихилившись до берези, на його вустах щаслива усмішка, очі заплющені, а з неба падає сніг. Лукаш так замерзає з усмішкою на устах. Детальний ідейно-тематичний аналіз лісової пісні ви знайдете в підручнику «Лайфхаки з української літератури». Закликаю вас уважно пропрацювати тему, ідею, характеристику образів цього надзвичайно цікавого і непересічного твору.